Мир вашому дому! Друзі, вітаю вас на каналі Корисні новини. В теперішній час, коли йде війна, йдуть часті відключення електроенергії. Я поділюся досвідом, як я таке мінімальне забезпечення собі зробив вдома. Отакий блок безперебійного живлення. Всі ви його, напевно, бачили. Є він зараз, можна купити. Це на потужність 300 Вт. Зрозуміло, що генератор має більшу потужність, можна більше підключити до нього, але він має, на жаль, такі недоліки, як шумить і смердить, і бере багато бензину, ну, літру в годину, та й коштує недешево. Тому для мінімального такого забезпечення дуже добре є отакий блок безперебійного живлення або УПС. Ну, класичний, він має дуже малий акумулятор, тому ми мусимо підключити якийсь автомобільний акумулятор, бажано посильніше. Отут має стояти акумулятор стандартний. Підключаємо сюди дроти і до акумулятора. Крокодильчиків я собі, ви бачите, не купив отаких. Але отакий лайфхак використав прищепки, нормально, тимчасово може бути. Ну, плюс на плюс, мінус на мінус, це зрозуміло. Отут ззаді підключаємо до 220 вольт мережі. І тут для споживання йде на переноску. Ну, максимум 300 Вт. Якщо будете максимально використовувати, бажано поставити собі отакий вентилятор, щоб він охолоджував, тому що при великому споживанні УПС гріється. Ну, сама суть його, він перетворює струм 12 вольт постійний на 220 змінний струм. Він одночасно і заряджає акумулятор, але дуже слабо, там 1 ампер приблизно, тому треба отаким зарядним пристроєм або чимось подібним акумулятор заряджати. Яка потужність акумулятора? Тут, бачите, стоїть 60-ка, ну, вона, може, для мене вона зараз добра, для когось може бути і заслабенька. Ну, який є, такий використовуємо.
Так що, практично, коли ви підключите комп'ютер, якісь лампочки до... У нас настольна лампа, комп'ютер і декілька лампочок таких підключених. І коли пропаде світло, автоматично переключається і без перебою далі всі прилади працюють. Головне не перенавантажувати. Холодильники, морозильники, котли, на жаль, підключати не виходить. Роутер, комп'ютер, декілька лампочок запросто може працювати. Так що рекомендую. Також раджу вам пошукати на каналі Корисні новини відео. Напевно, ви знайдете собі хороші відео, які вас зацікавлять. До зустрічі!